Доброго дня, шановні льовушки, я вас вітаю на моєму каналі. Рада бачити. Давайте зараз подивимось розклад Таро на тиждень з третього по дев'яте квітня і подивимося, чи вам треба бути котенятками, чи може вам треба бути якимось таким левом, який захищає себе. Спочатку будемо дивитися загальну енергію тижня. Вибачаюся, у мене такий голос, у мене дуже страшна алергія. Я без косметики, <laughs> з дивним голосом, але я є. Тут треба думати позитивно. І так, що чекає на вас, яка буде енергія тижня? Леви. Жриця перевернута. Ой, щось вам і скучно, і грустно, і немає бачення. Взагалі, жриця – це інтуїція. Подивіться, інтуїція і цієї розумної жінки, закриті очі, вона сидить прям і це означає, що на тижні ви не прислуховуєтеся до своєї інтуїції. Це перевернута карта, да? Чогось ви ем, вирішили, що коли вам десь голос внутрі вас каже, а не лізь ну туди, там буде або гаряче, або холодно, ви кажете, та ні, я тебе не буду слухати. От вам колода каже, що ви просто не слухаєте свій внутрішній голос. І вам потрібно передумати, як ви ставитеся до а, себе, до того, що вас веде в житті. Жриця, сама от карта, це наша жіноча інтуїція, це наше якесь передбачення. От у вас немає, ви просто закри... зачинені очі і ви в собі. Тому спробуйте на тижні прислухатися, прислухатися все-таки для себе. Ви можете зробити медитацію, ви можете погуляти на свіжому повітрі, але спробуйте знайти шлях до себе. Давайте будемо дивитися інші колоди, які нам дадуть підказку. Чому це ваша інтуїція не працює? Взагалі це може бути ще, знаєте, коли людина зневірюється, коли вона вже собі не вірить і каже, туди, куди ми йдемо, це неправильно, невірно, я нічому і ніде не вірю. Це не так. Це момент. Є такі певні а, моменти в житті, коли потрібно просто переждати. І от для вас зараз який такий момент, коли а, просто зачиніть свої очі, закрийте очі і, знаєте, слово зачинено, воно може бути і таке значення мати. Оскільки закрити ми можемо, а зачинити це означає, що ви навіть не прислуховуєтесь до себе, що ви зачинили ті двері, вони не закриті, вони вже зачинені на замок. Тому прислуховуйтесь. Наступна колода – Тігра. Ти або сідай, або не сідай. Яка є дуже цікавою, вона Називається сентенція. Що цікаво в цій колоді, цікавим є те, що значення карти виражено одним прислів'ям. Воно німецькою мовою, тепер будемо з вами читати, бо тут інколи є стара німецька, важко зрозуміти. І так, для левів. Ой, дивіться, летять карти. Добре, я тепер вже зрозуміла, те, що летить, треба дивитися. Так, восьмерка мечей. Du bist nicht für, äh, du bist nur, du bist nicht nur verantwortlich für das, was du tust, äh, sondern auch für das, was du nicht tust. А, дуже класна фраза. Так, восьмерка мечей. Ти відповідаєш не тільки за те, що ти робиш, а і за те, чого ти не робиш. Взагалі, леви, ви дуже активний знак. <coughs> Вибачаюсь. Ви вогонь. І от коли у вас інтуїція закрита, вона зачинена навіть, так, це означає, що ви нічого не робите. Це означає, що ви маєте і відповідальність взяти за те, якщо ви знаходитеся в стані стагнації, якщо ви перестали діяти. Прислухайтесь, можливо, це стосується вашої роботи, можливо, це стосується ваших відносин. Знаєте, така стандартна фраза, коли дитину питаєш, а він каже, а я нічого не зробив. От якраз в даному випадку те, що ви нічого не зробили, є страшним. Можливо, ви проходите повз певних подій, де ви мали втручатися, в родині, з дітьми. Будь ласка, проконтролюйте цей момент, оскільки те, що ви нічого не робите, це також проблема. Правда, тігра? Да. От він може нічого не робити. Йому дозволено. Якщо ви кіт, то ні, ну ви лев. Ну, бачите, карта каже, ні, вам не дозволено. Наступна карта леви. Пятерка пентаклей. Wenn das Pferd tot ist, steig ab. Якщо лошадь здохла, то лиши ту лошадь. Дуже класне значення карти. Якраз воно перекликається з іншим. Якщо якась справа не функціонує, якщо щось закінчилося, не, не робіть реанімації. Так? Якщо, як в тому жарті, да, доктор сказав в морг, це значить в морг. Якщо у вас закінчилися відносини, то е, не треба двадцять разів передумувати, а може він не так щось там мав на увазі. Людина, яка вас любить, вона прийде, знайде час, подзвонить. Якщо на роботі у вас є колеги, які вас підсижують, які постійно, можливо, ваші ідеї забирають, сусіди, з якими ви не розумієтесь, не треба завжди намагатися все це улагодити якимось там позитивно. Інколи, коли немає можливості рішити це позитивно, потрібно просто залишити ситуацію і піти, піти з цієї ситуації.
Зробити паузу, прислухатись до себе, вмикайте свою інтуїцію. Оце вам коли карта казала, жріця, да, у вас немає зараз, не працює інтуїція. Думайте над тим. Це є дуже-дуже-дуже важливим. Де подивимось, яку лекцію вашого житті вам потрібно взнати. Взагалі, який урок ви проходите, що вам треба вивчити. Ми все життя щось вивчаємо, але от е, той урок, який, можливо, закінчується на тижні з третього по дев'яте квітня, або ви починаєте його вивчати. Оскільки, якщо не працює інтуїція, то це щось цікаве. Fülle. Ich bin grenzenlos sein und kann in dieser materiellen Dimension alles erschaffen, was ich nur mir wünsche. Що таке Fülle? Fülle – це наповненість. Подивіться колір, колір життя, любві, розуміння, так? І карта нам каже, я знаходжусь у Sein – це е, бути, тобто у е, житті. Grenzenlos, що німецьку з вами буде вчити, це означає без кордонів. Тобто я безлімітно знаходжуся в житті, і я можу в цій матеріальній ем, Dimension, так, як сказати, реальності створити все, що мені потрібно, все, що я собі бажаю. Це означає, що ви є творцем, ви можете, леви, ви, ну, просто вогонь, ви активний знак, ви можете створити свою реальність. Вам потрібно тільки наповнити себе, чого б ви хотіли. І не реанімуйте то, що вам вже не потрібно. Просто е, залишайте це свого життя, викидайте це, ідіть і заповнюйте е, те, що є пустим. Для того, щоб наповнити щось, там потрібно місце було. Знаєте, щоб водою наповнити стакан, то він має бути пустий. Тому е, зробіть свій стакан спочатку пустим, а потім наповнюйте його своєю вогненою енергією. Давайте запитаємо ще пораду від Софійського таро. Софі Таро воно називається. Так? Порада для вас. Важко тримати карти, коли в тебе маленькі руки. І сімерка кубків, подивіться, яка красива карта. Це е, проблема з вибором. От вибір, перед яким ви зараз стоїте, бачите, за голову взялися і ви не знаєте, чи до розумних, чи вам до е, красивих. Взагалі, от у вас ця інтуїція, карта інтуїції не дає мені спокою. А для того, щоб зробити правильний вибір, а тут ви бачите, чаші наповнені, потрібно прислухатись до себе, а ви себе не слухаєте, як кажуть вам карти Таро. І через це ви не можете, у вас просто розбите серце, ну, колоди, і ви не можете прислухатися до а, себе.
Але у вас є цей ресурс. Давайте ще раз подивимось, чого вам не треба робити. Так. А, подивіться, той шлях, який ви йдете, вам треба його запланувати. От по цій карті це ще не час вирушати в шлях кудись іти. Це карта, яка каже, треба планувати. Тобто вам зараз потрібно зробити а, певний план і зробити аналіз, не рухатися, так, як була б наступна карта. Вам а, потрібно перед тим, як іти, прислухатись до себе. А, це інколи важко, це інколи а, людина боїться вийти з зони комфорту, але вам от потрібно зробити цей аналіз. І тоді все буде добре. А тепер давайте запитаємо ще пораду від Таро. Що вам треба зробити у сфері езотерики? Якщо ви дивитесь розклад, то думаю, ви прислухаєтесь до поради. І так, що треба вам зробити? <laughs> Прислухатись. Ви бачите, listening to wisdom, прислухатися до мудрості. Бачите, взагалі ворон у нас це ем, пташка така, да, символ ем, магічного світу. Так? Кожна відьма має свою кицьку, свого ворона. І от вам зараз кажуть е, карти, що прислухайтесь. Ось вона ваша інтуїція, яка замовкла. Ви мене зараз будете бити, бо я ще раз повторю це слово. Прислухайтеся до Всесвіту. Всесвіт, він сам по собі не дурний, як ми думаємо. Він знає, куди має їхати ваш трактор. Пам'ятаєте, трактор їде, воно лізе. А от ваш трактор має десь йти, і знайдіть свою ціль. Я думаю, що ви зможете, оскільки ви дуже-дуже сильний знак. Прислухайтесь до себе. Я була б дуже вдячна за те, що ви були зі мною. Будь ласка, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно, якщо ви дасте зворотній зв'язок, як програються у вас карти. І побачимось, як завжди, наступного разу.